Яку справу не можна робити в оголеному вигляді? Збирання меду або травля бджіл. Виключенням можуть стати хіба що воїни Зе Се У. Тоді комахи шанобливо в ряд стануть і самі все віддадуть. Або перепросять за гудіння і спитають дозволу переселитися. Пейнтбол. Заради легалізації нюців та всіх інших ніштяків я б на такий подвиг пішов, але з умовою заборони стріляти в причинне місце. Тупим спостерігачем як О Б С Є та Амнесті за радощами життя я бути не хочу. Катання на велосипеді. Ким би ви не були, хлопцем чи дівчиною. Дані, зібрані експериментальним шляхом, жах і сльози були справжніми. Навіщо це робилося? Та щоб вас від дурниць берегти, любі мої. Все лише заради вас. Хтось писав про смаження бекону. Брехня. Оголеність навчить вас смажити його повільно і правильно. Я досягнув у цьому майстерності. Щоправда, з пузатій я більше не працюю. Догляд за дітьми. Хоча їм перед вами бігати голими цілком ок, кричати на них з цього приводу ніхто не буде. Поборники рівності та рівних можливостей. Ну і де ви? Співбесіда. Скиньте шикарне тестово і вийдіть на зв'язок голим. Ви побачите, як по той бік екрану беруть оту націленість на результат, з ніяковістю скручують в трубочку та запхають туди, звідки лунає запах російської культури. Виявляється, таксувати. Ви визначитеся, чи вам кудись заїхати треба, чи на водія витріщатися, пришелепуваті якісь. Похід у магазин. Притлумлені охоронці бісяться на покупців, які явно не можуть нічого винести і доводять їхню непотрібність, тому викликають копів. А ті раді старатися, закрив голову в камері, гризеш зварену жінкою кукурудзу і не гасаєш за реальними злочинцями. Краса! Обійматися з родичами. Якось ми з дівчиною бавились у котика та білочку, а тут мама дядька з аеропорту привезла. Вона оцінила обстановку і зарядила. Ну, Масань, обійми вуйка Лесика, ти ж його стільки не бачив. Я що, бісів акробат такою дугою вигинатися? Стрижка газону. Сусіди ні при чому. Ви потім просто його з себе не повибираєте. Хіба що у вас є друг-проктолог, якому подобається шукати скарби. Посвята у лицарі. Шкода, багато людей, які удостоїлись такої честі, не проти показати те єдине, що можна покласти на той титул у сучасному світі. Президентські промови. Хоча Білл Клінтон з цим би впорався. Досі не покидає відчуття, що на будь-якому фото за столом він може бути не сам.
Ковальство. То в рекламі всі ковалі роздягнуті та сексуальні, як Віктор Павлік. Насправді ж ти одягнутий та виглядаєш так, неначе зайшов у групу двадцять п'ять відсотків українців та доводив, що піарник пороха – його найгірший ворог. Надання будь-яких послуг. Винахідливі українки зламали шаблон та знайшли цікавий спосіб донатити на З С У, але деяким людям подобається душити півника на гроші платників податків. Правда ж, розслідувачі злочинів вебкамщиць? Голосування за папу. Тому на престоли й потрапляють усілякі без міцних та великих яєць. Не хотіла б почути фразу «а тепер широко відкрийте рот» від голого стоматолога. Та й ставати раком перед голим проктологом теж така собі перспектива. На жаль, маскотом спортивної команди. Бляха, на вулиці плюс тридцять п'ять. Я що, в тому костюмі левенятка здохнути мав всім на радість, чи що? Твістер. Оголеність перетворює його на картину Ієроніма Босха. Причому ідею зазвичай кидає найбільш потворненька людинка. Перебувати у в'язниці. Хіба що ви мріяли про кличку Нора Кролика, але це вже суто на любителя. Спорт. Що доволі дивно, бо коли та вся двіжуха зароджувалася, то тренувалися всі голяка, аби максимально демонструвати красу людського тіла. Поприкриваються, а я мучуся і недосконалість там скрізь уявляю. Гей, а де дотепники, які мали б написати «роздягатися»? Хлопці, ау, позакривали пиздаки, то про ситуацію на фронті було. Не покидайте гумор на призволяще. Продавати печиво як скаут. Крик вчителів та батьків досі у вухах дзвенить, але мій рекорд виторгу був вічним. Стрибки через кактус. Якщо ви з другом на якихось веселощах опинились у пустелі та шукаєте пригод, краще переспіть. Потім буде менш боляче та соромно. Ходити на церковну проповідь. Хоча Бог створив Адама і Єву голими та схарився на них за непослух, який він викупив через бажання тих людишек прикритися і не бути нагими. Що там по логіці, пацани? Дебати політиків. Хоча роздягання надавало б хоч якогось сенсу тому безглуздому шоу пустих обіцянок та всратих аргументацій.